Майже 14 тисяч гривень вдалося зібрати народному вокальному ансамблю «Криниченька» під час благодійного концерту «Єднання заради життя», який пройшов на базі Палацу культури «Світлопільський». Кошти передадуть мамі випускниці колективу Оксані Матвєйкіній, яка бореться з тяжкою хворобою.
Про її проблему я дізналася з допису в соцмережах, і вона потребує лікування. Ідея виникла практично одразу, і чим ми можемо допомогти, це організувати цей благодійний захід. Ну, виникла ідея зробити таку назву «Єднання заради життя». Ми дійсно об'єдналися всім колективом, щоб задонатити і допомогти людині.
Лікування дороговартісне, тож збір на нього продовжується. Вихованці «Криниченьки» закликають кожного по можливості підтримати Оксану. Реквізити для допомоги є на особистій сторінці у Фейсбук.
Мама нашої випускниці зараз бореться за своє здоров'я і потребує нашої допомоги.
Кожен ваш донат та кожен репост цього відео – це реальний шанс на одужання Оксани Матвєйкіної.
Під час концерту учасники колективу та глядачі своїми донатами довели, що усі разом – це та сила, яка здатна долати перепони та труднощі.